Якісна освіта – основа конкурентного потенціалу країни. У Львові провели зустріч з керівниками навчальних закладів області. Метою була організація якісного та безпечного освітнього процесу, а також співпраця з керівництвами громад. Розповіли й про впровадження спеціальної системи EvaluEd.
Яка розроблена разом за допомогою чеських партнерів. І ми маємо сьогодні акаунти, створені в кожному закладі освіти. Кожен керівник сьогодні може попробувати працювати і оцінити той напрям освіти, який він вважає або безпечне середовище, або оцінювання учнів, або педагогічну діяльність, або управлінську діяльність. Але через вже в грудні місяці ми будемо працювати над, в цій системі з тими керівниками, які бажають оцінити свою роботу в закладі за усіма чотирма напрямками.
Ця програма дозволить виявити позитивні тенденції та проблемні питання у діяльності навчальних закладів. Також важливою складовою якісної освіти є сертифіковані вчителі. А Львівська область у лідерах серед такої кількості викладачів.
Сертифікація вчителів початкової ланки вже в нас проходить з дев'ятнадцятого року, і ми маємо понад триста шістдесят педагогів, які пройшли цю сертифікацію. Маємо педагогів, які вже повторно пройшли в цьому році також сертифікацію. І дуже задоволені, тому що це творчий вчитель, це вчитель, який може поділитися своїми досягненнями, це вчитель, який має напрацювання і може, може відкрито про це говорити. Тобто тут талант відкривається кожного бажаючого. Сертифікація є добровільною справою.
А щоб можна було впроваджувати ще більше проєктів та покращувати навчальний процес, необхідно дати більше свободи дій вчителям та керівникам навчальних закладів, кажуть фахівці.
Потрібно зробити директора вільним. Тобто всій системі освіти створити умови для того, щоб директор став суб'єктним, вільним і вмів творити сам. І відповідно біля нього так само будуть люди такі. У нас проєктів є надзвичайно багато, насправді, причому в дуже різних напрямках, в інтелектуальних, в спортивних. От зараз ми будемо мати відкриття спортивних ліг стрільби у Львові, наприклад. У нас буде ціла шкільна ліга по стрільбах. Тому цих речей дуже багато. І так само для вчителів дуже багато різних проєктів.
Представники Державної служби якості освіти також зазначили, що зараз будуть додатково аналізувати її роботу з дітьми з особливими освітніми потребами у громадах області.